Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Цього тижня урядовою командою працювали в Брюсселі, провели десяте засідання Ради Асоціації України ЄС, мали глибокі і прагматичні розмови з керівництвом Європейського Союзу. Україна залишається ключовим питанням на зовнішньополітичному порядку денному наших європейських союзників. Так само, як і для нас взаємодія з Європейським Союзом – це головний пріоритет. Цього року маємо амбітний план щодо переговорів про наше членство в ЄС. Хочемо відкрити паралельно всі шість переговорних кластерів, тобто плануємо вести переговори одразу за всіма розділами. Україна максимально швидко пройде шлях до повноправного членства в ЄС. Ми робимо свою домашню роботу, виконуємо всі рекомендації, бенчмарки, реформи та зміни. Маємо вісімдесят один відсоток виконання угоди про асоціацію за нашими зобов'язаннями. Інтегруємося в єдиний європейський ринок. Під час цього візиту в Брюссель підписали п'ять угод з нашими європейськими партнерами, три з них з Європейським інвестиційним банком, який виділить додаткові триста мільйонів євро на відновлення енергетики та критичної інфраструктури. Ще дві угоди стосуються спільних закупівель медичних препаратів та вакцин, а також приєднання України до компонентів програми «Копернікус», що сприятиме розвитку нашої космічної галузі. Україна також отримала один мільярд євро від заморожених російських активів. Це вже третій такий транш від Європейського Союзу. Загалом від початку року отримали від Європи п'ять мільярдів євро саме за рахунок прибутків від російських активів. Таким чином, російські гроші працюють на обороноздатність, безпеку та стійкість України. Також говоримо з усіма нашими партнерами про те, що вже цього року нам необхідно створити чітку юридичну рамку щодо повної конфіскації російських заморожених активів. Нам також вдалося домовитись з ЄС про продовження транспортного безвізу. Він буде працювати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Найближчими тижнями посилимо діалог з європейськими союзниками щодо торгівельного безвізу. Хочемо внести зміни в угоду про асоціацію, що дасть можливість українській продукції і надалі потрапляти на європейський ринок без вагомих обмежень. Ключовими питаннями спільного порядку денного залишаються переозброєння Європи, виробництво та закупівля зброї для України. З європейськими лідерами ми говорили про додаткову закупівлю двох мільйонів снарядів для наших сил безпеки і оборони. За підтримки Об'єднаної Європи ми будуємо новий оборонно-промисловий комплекс, який здатен захистити не тільки Україну, але й країни Європи. Виробництво на території України – це ключовий компонент цієї програми. Це означає нашу самодостатність, обороноздатність, економічну безпеку і силу. Продовжуємо розвивати програму грантів для бізнесу, який будує нові виробництва. Тепер українські виробники компонентів зброї можуть отримати грант до восьми мільйонів гривень на створення та розширення свого виробництва.
Якщо буде працювати механізм співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо вісім мільйонів гривень гранту дає держава, то підприємець має теж інвестувати вісім мільйонів гривень. Для виробників компонентів безпілотників працюють ще кращі умови, сімдесят відсотків дає держава і лише тридцять відсотків має інвестувати сам виробник. Все це частина програми «Зроблено для перемоги», на яку в бюджеті передбачено один мільярд гривень. Сьогодні на порядку денному також маємо кілька рішень, які направлені на підтримку громадян та громад. Затверджуємо постанову, згідно якої постачання природного газу за режимом Пе Се О для підприємств теплопостачання буде продовжено до тридцять першого жовтня цього року. Це означає збереження пільгових цін на газ для виробників тепла, для потреб населення та бюджетних установ. Наприкінці березня уряд також продовжив пільгові ціни на газ для населення. Відповідно, тарифи на тепло, гарячу воду і газ будуть і надалі без змін. Субсидії на неопалювальний сезон будуть перепризначені автоматично абсолютній більшості тих, хто їх зараз отримує. Одночасно ми продовжуємо підтримку і наших громад. Розподіляємо один і п'ять мільярдів гривень додаткової дотації для тих громад та регіонів, які цього найбільше потребують. Більше п'ятисот мільйонів гривень виділяємо для Донецької, Запорізької, Миколаївської, Сумської, Харківської, Чернігівської та Херсонської областей на оплату комунальних послуг у медичних закладах. Ще майже один мільярд гривень виділяємо тим громадам, які мають менше коштів від податку на доходи фізичних осіб, а також від плати за землю та єдиного податку. Таким чином, у цих громадах люди і надалі зможуть отримувати всі необхідні їм послуги. Продовжуємо підтримку українських підприємців, українських громад і наших людей. Вдячні всім, хто захищає Україну на фронті, вдячні всім, хто працює заради сильної України. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!